До мене звернулась чудова молода дівчина з таким питанням, з такою проблемою. І мені вже двадцять п'ять років, а я досі не в стосунках. В мене жодного разу не було хлопця, не було, не було стосунків. В чому питання, в чому проблема? Коли я подивилась її на картах, я побачила. Я кажу, слухайте, а вас чоловіки просто не бачать як жінку. Як ви з ними спілкуєтеся? Спілкуєтесь? Вони бачать, що ви там гарний друг, що ви така особистість, що ви гарна колега, але у вас немає ж жіночого цього вайбу, ви не розслаблена, ви дуже суха, ви дуже стримана з ними. Вона каже, так, сто відсотків, я не можу, не можу відпустити себе. У мене я просто виконую роль або е, жилетки, щоб можна було поплакатися, або е, там, колеги, з якому можна порадитись, або просто дружбана, з яким можна сходити на каву чи на пиво. І далі мене більш ніхто нікуди не запрошує. Я їй за допомогою карт Таро розказала, показала найвигіднішу модель поведінки. Далі я відкриваю її натальну карту, і що я там бачу? Я бачу, що її Венера в Діві і сильно пережата Сатурном. А це означає, що у нее і так Венера така неемоційна, суха, холодна, самокритична, дуже стримана. А ще і Сатурн їй додає таку вайбу дорослої дівчини, як, якої, до якої так просто не підійдеш, не під'їдеш, і до з якої так, така дєва в башні, знаєте, купа яких замочків, і їх треба знайти ключика і відкривати. Ось такий у неї такий фльор, такий образ. Вона дуже сильно сміялась, вона каже, ну сто відсотків це <laughs> я по опису. І я кажу, ви цю Венеру можете використовувати в плюсі. По-перше, я розказала їй, як це робиться, я дала інструменти, технології, як Венеру із мінуса вивести в плюс і стати дуже ресурсною Венерою в Діві, і набути і елегантності, і вишуканості, і такої самоцінності, але і легкості паралельно. І також я розказала їй, як використовувати енергію Сатурна у плюсі. Отже, це і спорт, це і те, що можна взяти собі тренера, і цей Сатурн дасть дуже класну таку спортивну фігуру, гарні форми, бо в неї є зайва вага, і вона взагалі не дружить зі спортом. Я з нею все це проговорила, і я дала їй дуже класні такі інструменти і навіть секрети з точки зору психології стосунків, щоб вміти правильно спілкуватися з чоловіками і приваблювати їх на рівні жінки.